Мали прожити щасливе та безтурботне життя, та їх вбила Росія. Україна вшановує пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії. Скільки їх загиблих та травмованих, та як сліди своїх злочинів приховують окупанти. У Вінниці організували табір для незрячих ветеранів. Захисники вчаться орієнтуватись у просторі, користуватись побутовими приладами, проходять психологічну реабілітацію. Безкоштовні обстеження у Вінницькому діагностичному центрі для звільнених з полону та соціальна адаптація ветеранів війни та їхніх сімей. Подробиці нових міських програм підтримки захисників та захисниць. Час новин на телеканалі «Віта». Перетинаємо екватор робочого тижня. Якими подіями запам'ятався цей день у підсумку вже за мить. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. тисяча сто дев'яносто сьомий день повномасштабного вторгнення. Окупанти продовжують обстрілювати мирні міста. Під вогнем опинились тридцять п'ять населених пунктів Херсонщини. Поранені восьмеро людей. Пошкоджені три багатоповерхівки, десять приватних будинків, газогони та пункт екстреної меддопомоги. У Дніпровському районі Херсону безпілотник Р Ф скинув вибухівку на сорокадев'ятирічного чоловіка. Той загинув. Пережила атаку й Одещина. Постраждала одна людина. Пошкоджені будинки, складські приміщення С Т О. На Полтавщині ракета влучила в полігон навчального підрозділу для військових. Є поранені, повідомили Сухопутні сили України. Керовану авіабомбу скинули на житловий квартал міста Родинське на Донеччині. Четверо цивільних отримали поранення. Російські Б П Л А завдали серію ударів по підприємству Лебединської громади на Сумщині. Там масштабні руйнування та пожежі. Пошкоджені також близько десяти приватних будинків. І ворог не припиняє наступ на лінії фронту.
Техніку, власне, мова йде про броньовану техніку, ворог не використовує, тільки піхотні групи, які періодично намагаються використовувати або ж квадроцикли, або мотоцикли для того, щоб застосовувати таку швидкість просування вглиб території нашої країни. Розуміючи, що ворог не може піхотними групами досягти своїх цілей, йдуть прицільні обстріли з артилерії, авіації для того, щоб знищити позиції українських захисників.
четвертого червня в Україні вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Відповідну постанову Верховна Рада прийняла ще першого червня дві тисячі двадцять першого року. Дата вшанування була вибрана не випадково, адже щорічно саме четвертого червня відзначається Міжнародний день дітей безневинних жертв агресії, заснований Генеральною асамблеєю ООН. Про трагічний слід, який залишили російські атаки, і скільки дітей загинуло від початку повномасштабного вторгнення Ер Еф у сюжеті Катерини Соколюк.
Майже три роки тому доньку Ірини Дмитрієвої Лізу вбила російська ракета. Уламки залізяча не залишили шансів на життя чотирирічної дівчинки. Вони пронизили її тіло. Ліза померла на місці поруч зі своєю пораненою мамою. Тоді, чотирнадцятого липня, для родини був звичайний літній день. Вони поверталися додому від логопеда і йшли по площі Перемоги.
І якраз йшли саме ось тут, от прямо на цих плитах. І тоді ми почули літак, я, ми зупинилися, підняли голову, і я побачила, як летить ракета в дом офіцерів, будинок офіцерів.
За кілька секунд навколо себе Ірина бачила лише густий сірий дим і поранену доньку, а поруч із шокованою жінкою опинився перехожий.
Я підбігла до нього, щоб він мені допоміг її винути. Він, звісно, згодився, він підбіг, але коли він побачив картину, я ще не розуміла, що сталося, у мене був шок. Він сказав, що він вже нічим не зможе допомогти. І я була тоді на нього зла, тому що ну як так, він не хоче мені допомагати. Тоді я просто сіла біля візочка і все.
Серце Лізи зупинилося ще до приїзду рятувальників та медиків. Того дня ворожі ракети обірвали життя двадцяти шести дорослих та трьох дітей.
Мені найболючіше бачити, що кожного дня гинуть діти. Мені хочеться просто звертатися до міжнародних організацій і в Україні, і у світі, щоб вони не мовчали, тому що коли вони мовчать, це також зброя. Вони продовжують мовчати, а і кожного дня у нас гинуть діти.
чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять другого року – лише одна із сотень кривавих дат в історії російсько-української війни. Комбінована ворожа атака вночі двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року забрала життя одразу трьох дітей з однієї родини на Житомирщині – сімнадцятирічного Романа, дванадцятирічної Тамари та восьмирічного Станіслава Мартинюків. Їх поховали двадцять восьмого травня у Коростишеві, а вже за два дні одинадцятикласники замість святкових фото і квітів після останнього уроку поїхали на кладовище до свого однокласника Романа. Класна керівниця провела для дітей останній дзвоник біля встелених квітами та іграшками могил дітей.
Приїхали до вас в цей день, щоби задзвонити вам тут останній дзвінок.
За даними Офісу Генерального прокурора, за понад три роки повномасштабної війни Р Ф проти України внаслідок ворожих обстрілів загинула шістсот тридцять одна дитина. Ще тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять дітей дістали поранення.
Нині Україна ще не знає точної кількості загиблих українських дітей та дорослих через відсутність доступу до тимчасово окупованих територій. Скількох поховано у масових могилах під Маріуполем, у зруйнованих містах і селах, які Росія стерла з лиця землі, встановити наразі неможливо. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Не маючи змоги бачити, вони пізнають цей світ на дотик, вчаться орієнтуватись у просторі та заново опановують побутові навички. У Вінниці діє табір для ветеранів російсько-української війни, які втратили зір внаслідок бойових поранень. Протягом шістнадцяти днів учасники відвідують різні заняття, які допомагають їм краще соціалізуватись та адаптуватись до міського простору. Світлана Ількова продовжить тему.
Обережно та неспішно Андрій Спесивцев робить кілька підходів на тренажері. Займається під пильним наглядом тренера. Виконувати вправи самотужки, каже, поки ще складно. Захищаючи країну від окупантів наприкінці дві тисячі двадцять третього року, під Куп'янськом Андрій отримав мінно-вибухове поранення, внаслідок якого втратив зір. Навчитись жити у темряві чоловіку допомогли заняття у таборі для незрячих ветеранів. Для участі у ньому вже другий рік поспіль приїздить до Вінниці з рідного Львова.
Якщо раніше після поранення ти як був мала дитина, тільки народилася, нічого не вмієш, але хлопці, тренера навчили, показали. І тепер ти вільно можеш користуватись телефоном. Елементарні речі, подзвонити, щось написати. Той же там YouTube, TikTok – це елементарно.
Табір для ветеранів під назвою «Життя після війни» – це всеукраїнський проєкт з фізичної, психологічної та соціальної реабілітації військовослужбовців, які втратили зір внаслідок бойових поранень. Його ініціювала громадська спілка «Сучасний погляд». Реалізовують проєкт у різних містах України за фінансової підтримки міжнародних донорів.
В Вінниці шістнадцять днів – це в цьому році. В минулому році в Вінниці ми були чотири тижні. Там було більше людей з Вінниччини. Зараз у нас хлопці з усієї України в більшості. Наступний це буде Львівська область. Ми працюємо з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і цей вже проєкт є сімнадцятим.
Програму реабілітації у таборі розробляють індивідуально під кожного учасника. Вона включає орієнтування у просторі, соціально-побутову орієнтацію, де ветерани опановують побутову техніку та гаджети. Також вивчають шрифт Брайля, займаються фізичною реабілітацією. Не менш вагоме місце відводять і психологічній реабілітації військових, організовують терапевтичні заходи, відвідування зоопарку, катання на конях. У Вінниці табір проводять вже другий рік поспіль.
Тут іде і соціальний побут, там, де хлопці вчаться готувати, доглядати за собою, розуміти, які купюри у них в руках, чи це десять гривень, чи це двісті гривень, тому що вони також мають іти щодня в магазини розраховуватись. Це так само не ошпаритись, грубо кажучи, коли ти робиш каву чи насипаєш борщу. Це все те, з чим ми з вами живемо нашим звичайним життям, а їм сьогодні приходиться жити по-новому.
Загалом до табору приєдналися дев'ять ветеранів з різних міст України. Серед них і Павло Рупель із Дніпра. З двадцять другого року чоловік служив бойовим медиком в одній з військових частин, а у березні двадцять четвертого отримав важке поранення, після якого втратив зір.
Це був скид з дрона. Те, що я останнє побачив, це була протипіхотна граната. Відчуваю покращення, що можу нормально зі своєю тростиною ходити, працювати з телефоном. Трішки розгрузився як психологічно.
Станіслав Рудяков також приїхав із Дніпра. Служив у Сумській області у складі дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Був оператором дрона. Торік під час одного з бойових завдань потрапив під обстріл ворога, внаслідок чого втратив зір, праву руку та два пальці на нозі. Розповідає, після травми важко було оговтатися, та ще важче було знайти сили на тривалу реабілітацію.
Я переборов собі страх, тому що я в голові все, зрозумів, що тут люди такі самі, як, як і я. І з ними мені буде набагато простіше спілкуватися і проходити реабілітацію.
Особливість табору у Вінниці – робота з офтальмологами. Лікарі проводять з ветеранами практичні тренінги, де розповідають, як доглядати за протезами та займатися профілактикою.
Це мультидисциплінарна команда, куди залучені наші офтальмологи. Крім того, це і наші медичні психологи університетські, які розуміються на проблемах не тільки зовнішніх людей, які втратили зір, але й внутрішніх проблемах.
У Вінниці табір триватиме до п'ятого червня. Далі його проведуть на Львівщині. Ілля Іскра, Світлана Ількова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Турбота про мешканців громади – пріоритет, за яким працює Департамент соціальної політики Вінницької міськради. Основні зусилля в час війни місто спрямовує на підтримку захисників та захисниць, які боронять країну, та родин загиблих та зниклих безвісти військових. Сьогодні поговоримо про рішення п'ятдесят сьомої сесії міськради. Вони стосуються соціальної підтримки людей, які мають статус звільнених з полону, та про адаптацію ветеранів та їх сімей. Гостя нашої студії – директорка Департаменту соціальної політики міськради Валентина Войткова. Пані Валентино, вітаю вас.
Вітаю.
Отож, звільнені з полону вінничани отримали право на безкоштовні обстеження у Вінницькому лікувально-діагностичному центрі. Розкажіть деталі, власне, цього рішення.
Так, важливо на сьогоднішній день підтримувати наших оборонців, наших захисників, наших захисниць, наших воїнів. Тому саме діагностичний і лікувально-діагностичний центр наш надає можливість безкоштовно або за пільговими тарифами скористатися їхніми послугами саме для ветеранів війни. Це стосується осіб з інвалідністю внаслідок війни першої та другої групи. Такі особи, такі наші ветерани можуть отримати весь спектр соціальний, весь спектр медичних послуг, який затверджений за безкоштовно. А є, наприклад, якщо це статус учасника бойових дій, то такі наші пільгові категорії, наші також ветерани, вони можуть обстежитися, пройти медичне обстеження за тридцять відсотків вартості, а сімдесят відсотків вартості покривається з бюджету територіальної громади. Але ми розуміємо, що як ніхто потребує підтримки, це саме ті люди, які повертаються з полону. І якщо в них є відповідний статус, який виданий відповідним органом, тому що є довідка, що людина перебувала в місцях в полоні, і при наявності такої довідки, такого відповідного статусу, ці особи можуть відвідувати і проходити обстеження безкоштовно. Але слід зауважити, що той, хто повертається з полону, він не завжди має статус. Якщо він вже повертається, чи, чи, чи це жінка, чи це чоловік, але в нього є статус як учасника бойових дій, то він буде користуватися, як я вже говорила вище, тридцять відсотків оплачує людина, а сімдесят відсотків покриває вже бюджет територіальної громади. Це важливе рішення, тому що їм проходити потрібно лікування, обстеження, вертатися до цивільного життя, тому це досить важливо.
Якщо ми говоримо мовою цифр, скільки послуг вже було надано в лікувально-діагностичному центрі, скільки людей ними скористалося?
Ви знаєте, якщо ми візьмемо двадцять четвертий рік, то понад вісім тисяч з половиною це усіх людей, усіх осіб, це і ветерани війни, і малозахищені, всі з ким, ті категорії, з якими ми працюємо, вони звернулись до діагностичного центру і отримали понад тридцять шість тисяч послуг. А якщо ми візьмемо ветеранів війни, то це тисяча чотириста осіб, понад тисячу чотириста осіб, вони звернулись до діагностичного центру і отримали понад п'ять тисяч послуг. Кошти передбачені на двадцять п'ятий рік саме на пільгове і безкоштовне обстеження на діагностичний центр. Тому слід сказати, що якщо людині є потреба, необхідно звертатися, нехай звертаються і проведеться все те обстеження, яке необхідне.
Послуга «Соціальна адаптація ветеранів війни та членів їх сімей». Що стало мотивацією, власне, для впровадження її саме зараз?
Ви знаєте, що соціальні послуги, так як і ветеранська політика, на сьогоднішній день в пріоритеті, тому що Важливо вивчати потреби громади, потреби ветеранів. І саме наша громада з тих вісімнадцяти базових послуг, вона надає шістнадцять базових. І така послуга, як соціальна адаптація ветеранів, вона вкрай необхідна. Адже це повернення людини від військової служби в цивільне життя, це спілкування з сім'єю, це спілкування з дітьми. Тому важливо, що ми винесли на розгляд сесії і дякуючи депутатському корпусу, міській раді, що підтримано таке рішення і у нас буде така послуга надаватися, як соціальний супровід ветеранів. Цей соціальний супровід буде надаватися, складатися з таких двох етапів. Перший – це саме буде надання послуги соціальної в рекреаційному закладі, наприклад, це санаторно-курортне лікування, це робота з психологом, це всі такі медичні, які там необхідні обстеження, не обстеження, а проходження, наприклад, лікувальних таких напрямків. І тому важливо. А другий уже етап – це буде саме будуть працювати з фахівці Вінницького міського центру соціальних служб. І слід сказати, що щоб надавати цю послугу, має бути мультидисциплінарна така бригада, куди входить соціальний фахівець, психолог, помічник ветерана, як ми говоримо. Вони пройдуть навчання. Ми очікуємо навчання, що буде двадцять восьмого — двадцять дев'ятого червня. Навчання буде проходити, проводитися фахівцями обласного центру соціальних служб, і після проходження навчання у нас вже буде сформована така мультидисциплінарна команда, яка зможе надавати таку соціальну послугу, як соціальна адаптація ветеранів. Це означає, що ця мультидисциплінарна команда буде перебувати в рекреаційному закладі, санаторно-курортному, наприклад, закладі. І у нас є такий приватний реабілітаційний заклад, з яким ми тісно співпрацюємо, і ми думаємо, що ми саме впроваджувати послугу будемо на базі цього закладу. Тому вісім днів це буде проводитися в закладі, і це будуть там і проживання, харчування, все це буде здійснюватися за рахунок бюджету територіальної громади. Видатки на відрядження також, щоб перевести ветеранів війни і цю мультидисциплінарну бригаду також тут це все буде закладені. І коли вже вони прийдуть на базі санаторно-курортного цього закладу, далі вони потребують і дальшого супроводу, це вже буде надаватися фахівцями Вінницького міського центру соціальних служб.
Вже маємо перші тридцять п'ять захисників, які отримали фінансову допомогу з міського бюджету на лікування. Власне, давайте нагадаємо е, нашим глядачам, хто на неї може розраховувати.
Так, ми з початку цього року, двадцять п'ятого року, ми надаємо таку матеріальну підтримку. Це нашим захисникам, нашим захисницям. Це десять тисяч гривень з бюджету територіальної громади, якщо вони отримали поранення. Якщо людина отримала поранення, вона має право подати документи, це заява на ім'я міського голови, певні документи, довідка, що є пошкоджене здоров'я, чи отримана травма, чи каліцтво, що призвело до цього. Також відкриває рахунок, куди ми з банківської установи, куди ми будемо перераховувати кошти. Відповідно, копія документів, що підтверджує особу, ідентифікаційна картка, копія. І все це подається на прозорі офіси соціального спрямування за місцем проживання самого ветерана. Далі ми вивчаємо ці документи, виносимо ще також і передивляємося на розгляд, чи все належним чином оформлено. Саме матеріальна підтримка, така, як вона називається, і на поранення, надається нашим захисникам і захисницям, які перебували в медичних закладах на стаціонарному лікуванні понад тридцять діб. Але ми розуміємо, що людина може перебувати, наприклад, на лікуванні, наприклад, в Харкові. То якщо, наприклад, вона перебувала в Харкові, ми ще додаємо дорогу на транспортування і, наприклад, продовжує вона лікування у нашій громаді, в місті Вінниці, то сукупно, якщо це тридцять днів, не менше, то тоді людина має право на отримання такої допомоги на поранення. Але також вони можуть і звертатися, якщо не пройшло дев'яносто днів з моменту поранення. Тобто, якщо більше, виходить, що от ми впровадили з початку року таку, таку матеріальну підтримку, то людина, яка, е, жінка чи чоловік отримали поранення в четвертому кварталі, вони могли з нового року звернутися за тією допомогою. Тому важливо, є певні, є певне правове поле, тому дійсно потрібно слідкувати, щоб всім належним чином були оформлені документи і з дотриманням цих термінів.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради Валентина Войткова. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати. Далі у випуску: автомати, карабіни, мисливські рушниці. Яку зброю декларували вінничани цього року та що потрібно для її легалізації. Як створити музей з нуля, де шукати експонати та чому важливо знати, як працюють годинники Вінницької вежі. Про які залаштунки професії історика розповіли вінницькій молоді. Тигр і Чих рятують всіх. Виставу про світ, де сміття стає ворогом, а турбота про довкілля суперсилою, презентував театр ляльок. Юних вінничан навчають берегти природу. На Вінниччині за понад півроку задекларували понад триста одиниць вогнепальної зброї. Такі дані оприлюднили в Головному управлінні Нацполіції області. Серед задекларованої жителям регіону зброї шістдесят один автомат, тридцять п'ять карабінів, сто сімдесят три мисливські рушниці, чотирнадцять пістолетів, одна комбінована зброя та тринадцять тисяч набоїв. Щоб задекларувати зброю, необхідно повідомити у поліцію про знахідку за номером сто два та впродовж двадцяти чотирьох годин прибути до найближчого підрозділу поліції за місцем вашого перебування. Із собою необхідно мати письмову згоду, паспорт, витяг про місце проживання чи реєстрації, ідентифікаційний номер та фотокартки. У поліції наголошують, що громадяни, які добровільно декларують знайдену зброю, звільняються від кримінальної відповідальності і можуть зберігати зброю впродовж дії воєнного стану.
У Вінниці молодь познайомилась з роботою вінницьких музейників. Своїм досвідом з юнаками та дівчатами поділився директор музею Вінниці Олександр Федоришин. Заклад він заснував разом з однодумцями у листопаді дві тисячі двадцять першого. Як збирають експонати та чому опікуються і Вінницькою вежею, Олена Карбівська розповість.
Його мета – розвінчати головний міф про роботу музейників. Вони не лише сидять за горами запилених документів чи світлин, а й шукають та збирають експонати. Історик та директор музею Вінниці Олександр Федоришин спілкується з вінницькими підлітками у колишній садибі підприємця Боруха Львовича, а нині приміщенні музею. За свою історію ця будівля була і канцелярією голови директорії У Ен Ер Симона Петлюри. Також тут працювало обласне радіо. У частині кімнат провели реконструкцію, але є й такі приміщення, де досі можна побачити оригінальні елементи декору, паркету, віконець та подільської цегли. Завдяки частині поясу ліпнини, що збереглася, відвідувачі бачать і кольори, які переважали в декорі ще на початку тисяча дев'ятсотих років. Ще один цікавий аспект роботи музейників – реставрація. На цьому маленькому шматочку стіни можна побачити етапи фарбування стін – від оригінального темно-коричневого до сучасного світлого кольору.
Для мене, мабуть, ну, найголовніше було показати, що кожна робота, так само і тут музейна, це робота в команді. Це дуже принципово і важливо е, е, розуміти, що ти не один. Е, і е, якщо ти маєш якісь думки, ідеї, е, проекти майбутні, музей, навіть якщо ти учень чи студент, готовий допомогти тобі їх спробувати реалізувати.
Олександр Федоришин розповів і про годинники на Вінницькій вежі. Ними теж опікуються працівники музею, як і самим приміщенням. Міський проєкт «PROфорієнтація для підлітків» має на меті показати різноманітні професії зсередини, розказати про усі тонкощі та допомогти визначитися з майбутньою професією.
Всі ми проходили з тим, що е, нам у виборі професорів, професії допомагають батьки. Да? Кажуть, або ось туди підеш, або там і так далі. Тобто діти мало відіграють роль в цьому. Е, але ми повинні ем, дітям, підліткам допомагати дізнаватися про ту чи іншу професію зсередини.
Це вже п'ята зустріч в межах проєкту. Напередодні хлопці та дівчата відвідали Вінницький кардіоцентр, транспортну компанію та поспілкувалися з двома підприємцями.
Є і школярі, і є студенти. У нас навіть була дівчинка, вона школярка, вона навчається в технічному коледжі, але вона мріє бути медиком. Наприклад, сьогодні в нас також зареєструвались діти, батьки їх привели, але батьки також вже залишилися послухати, як кажуть, історію.
Участь у проєкті уже взяли понад сто п'ятдесят хлопців та дівчат.
Перш за все, мені як історику це є цікаво, бо це історична тема. І я взагалі не місцева. І мені було б цікаво саме дізнатися більше про це місто. Наприклад, я раніше не знала про ось цей музей чи будинок, де був Петлюра, власне. І Мені також я ні разу не була у цій вежі.
Протягом червня на вінницьку молодь чекають профорієнтаційні зустрічі з поліцейськими, юристами, архітекторами та відвідини ще двох виробничих підприємств. Для участі у проєкті потрібно зареєструватися на сайті міської ради або на офіційних сторінках молодіжної ради чи відділу молодіжної політики у соцмережах. Олена Карбівська, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Позитивні емоції, нові знання та цікава вистава. Близько шестисот дітей мали можливість стати глядачами яскравої лялькової пригоди «Тигр і Чих рятують всіх». Вистава перетворила сцену на чарівний світ, де сміття стає ворогом, а турбота про довкілля – суперсилою. Подробиці в наступному матеріалі.
Людиська, як ти розумієш, сміття не сортують. А дарма.
Кіт-тигр та цуценя Чиж живуть на смітнику. Там вони шукають їжу, прибирають, сортують сміття, потрапляють у пожежу та відганяють від своєї домівки чужаків. Про те, як берегти природу, розповідають у новій дитячій екологічній виставі «Тигр та Чиж рятують усіх».
Тигр навчає маленького чиха, як прибирати це місце, де вони живуть, як сортувати сміття. Він співає, розповідає йому, що треба все окремо, окремо пластик, окремо папір, окремо недоїдки. І Чих повторює за ним. Ще дуже важлива тема у виставі – це те, що добро має вміти себе захистити.
Закінчується вистава примиренням тварин та людей. Прем'єрний показ у ляльковому театрі провели для понад двох сотень маленьких вінничан. Таким чином дітей навчають сортувати сміття та берегти природу.
Ми якось літом з моєю подружкою прибирали в нас на вулиці, сортували сміття, і якщо це не робити, люди похворіють і тварини помруть. Там. Якщо в ставок кидати, то риб не стане, морських жителів і так далі.
Щоб світ не був грязний і щоб було приємно, щоб потім, якщо буде забрудняти природу, то буде, ну, вітер буде грязний, і потім це все буде попадати людям, вони будуть дихати, і це все буде попадати в ніс.
На виставу приїхало і близько сотні дітей з Вінницького хуторського округу. Маленьких мешканців громади постійно навчають дбайливо ставитись до природи в інтерактивній, захопливій формі.
Наші школи, вони налаштовані саме на екосвідомий розвиток діток, адже в школах відбувається сортування, в школах обов'язково на факультативній системі введена програма екосвідомої екологічної поведінки.
Також ми проводимо безліч заходів спільно з молодіжною радою. І таким чином ми розвиваємо наших діток в плані екологічної такої всеосяжної поведінки.
Безкоштовний похід на пізнавальну лялькову виставу на екологічну тематику організував департамент відновлення та розвитку міської ради для дітей віком від семи до десяти років.
Дуже важливо зараз виховувати змалечку наших діток цінному бережливому ставленню до природи і так далі. А ось такі, такого роду інтерактиви, як ми проводимо, ось, наприклад, наша лялькова вистава, вона, несучи з собою якесь емоційне підґрунтя діткам, це все допомагає відкласти в пам'яті їм знання нові і формує усвідомлення того, що дійсно потрібно бережливо ставитися до природи.
Всього протягом дня провели три покази для близько шестисот дітей громади. А після завершення вистави маленькі вінничани отримали тематичні екорозмальовки. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Це все на цю мить. Одразу після випуску не пропустіть міжнародний дайджест. Наша Оксана Боржемська розкаже про штучну кров, яку винайшли японські вчені, та про її унікальність. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.